Сьогодні шедеври своїх майстрів презентував University Ukraine. Туди завітала знімальна група «Вістей». На виставці можна було побачити ну дуже багато цікавих робіт. Вишиті ікони, ляльки ручної роботи, опудала, роботи з бісеру, картини, виконані у техніці квілінг, пляшки, оформлені у стилі декупажу і навіть торт з памперсів, який буде доречним подарунком новоспеченим батькам. Наталя Глєбова із насолодою виконує свої роботи, адже на їх створення не потрібно великих затрат та спеціально відведеного часу.
Я люблю работать из того, что попадется. Ну, например, вот эта вот картонная крышка от коробки. Вот это вот трехлитровая банка. Или, например, вот эти вот картинки, это сделаны из пенопласта. Но времени не хватает, потому что оно в основном такая техника. Ну, если на- разрисовка, так нам нужно каждый раз ждать, когда следующий слой краски высохнет.
А ось студентці Катерині для створення кожного шедевру необхідно багато часу, адже вона любить вишивати та в'язати гачком.
Конечно, потому что эти работы требуют большой усидчивости, внимания, времени очень длительного, но на все находится время.
Своєю оригінальністю притягували погляд лебіді у техніці три де оригамі. Лілія Іщенко вперше побачила такі роботи, коли повела свою донечку до школи дизайну. Потім навчання за допомогою інтернету і ось витвір мистецтва готовий. Тепер навчає своїх студентів.
Сама научилась в интернете и преподаю, как правильно.
Мелітопольський інститут екології та соціальних технологій Університету Україна – один з найпрестижніших навчальних закладів країни. При вузі функціонує учбовий центр реабілітації, де в інтегрованих групах навчаються інваліди. Більше п'ятдесяти відсотків студентів інституту – це жінки, які займаються спортом, художньою самодіяльністю та майструють своїми руками вироби художньо-прикладного мистецтва.
Мы решили в этом учебном году провести именно в преддверии восьмого марта такую выставку и показать, что чем богата женщина, <laughs> что у нее есть столько, ну, идей, столько всяких выдумок, что она может из ничего, как говорится, сделать такой шедевр, который иногда думаешь, ну как это возможно?
Свята в інституті проходять завжди весело і з видумкою, про що свідчить і сьогоднішня виставка.